В Україні дев'ята година вечора. Доброго вечора, малятка, любі хлопчики і дівчатка. З вами тетя Зоя. Сьогодні в нас казочка, де найкраще в світі жити Марії Морозенко. У зеленому ярочку біля синього струмочка раз зібралися звірята. Стали думати гадати, де найкраще в світі жити. Каже зайчик. Знаменита у лісочку нірка є, Царство славнеє моє, Нірка затишна, тепленька, мухом стелена, м'якеньким. Вовк за мною гнатий стане, скочив нірку, не дістане. Жаба квакнула сердито. Кажеш, нірка знаменита? Твоя хатка кожен знає, Від біди не заховає. Кова кова, що пусте молоти, Дім найкращий це болото. Синку, вас мороз лякає, влітку сонце пропікає, а мені в болоті дивнім і не жарко і не зимно». Засміявся горобець. Ну і жаба, молодець. Цін цвірінь всіх розсвішила, що болоти розхвалила. А чаплю ти забула. Цінь цвірінь, усі ми чули, що в болоті та у лісі страшно жити. А у Стрісі дім найкращий, найлюбіший, найбагатший, найсмачніший. Цвінь цвірінь, завжди зернинку я знайду біля будинку. Бджілка крильця опустила, біля зайчика присіла. В мене часу небагато, бо я мушу працювати, але на таку розмову я скажу вам своє слово. Є на пасіці старенький, вулик з дощечок гарненький. То мій дім, весь день літаю, з квісточок нектар збираю, а на ніч, забувши в тому, поспішаю я додому. Заперечу вам усім вулик ось найкращий дім. Мишка тонко пропищала. Мама, так мене навчала. Не ходи, моя маленька, на ту пасіку гарненьку. Не ходи, моя дитино, бо ти там у мить загинеш. Біжи в поле у пшениці завжди є чим поти поживитись. Дома ще, мабуть, малята, сперечалися б звірята. Та в цю пору до ярочка, до чистенького струмочка сам лелека прилетів, на траву шовку сів. Найхоробріший зайчисько підійшов до нього близько і сміливо запитав Знаю, скрізь ти побував, всіх нас можеш розсудити, де найкраще в світі жити. І сказав усім лелека. Я не раз літав далеко за високі сиві гори, За широке синє море. Там є, друзі, все, що хочеш. Та я жити там не хочу, Що весни додому лину В рідний край на Україну. Хоч гніздо моє стареньке, деревце під ним кривеньке. Дім свій сам я збудував, сам по прутику складав. На землі всі добре знаю, тому кращого немає. Вам, малесенькі звірята, я пораду хочу дати. Бережіть ось цей куток, де тече малий струмок, бо усіх вас він зріднив, кожного чогось навчив. Бережіть ліси, садочки, бережіть поля, гайочки. Бо усе це до краплини Дівна ж частка України. Отака в нас сьогодні, діточки, казка, А вам уже пора спати на добраніч тихої вам ночі.